27 боїв, 27 нокаутів. Минуло рівно 15 років.
Pública ayer, no salió hoy.
Минуло рівно 15 років від трагедії венесуельського боксера, який знищував всіх своїх суперників одним за одним. Падали. 27 боїв, 27 нокаутів, 168-сантиметровий шульга на прізвисько Динаміт. Ви будете холодні, тож приємного перегляду. Починаємо. Сьогодні реальна історія про Едвіна Валеро, венесуельський боксер, який пішов з життя у віці 28 років, залишив по собі більше запитань, ніж відповідей. Його суперники всі нокаутовані, ніби вершина слави, але не все так однозначно, як вам могло би здатися на перший погляд. Він народився з силою в кулаках і темрявою в серці. Едвін Валеро – один з найстрашніших нокаутерів в історії боксу. Його бої усі достроково, усі як удари блискавки і водночас руйнівне падіння, яке закінчилось моторошною трагедією. Едвін Валеро Фріас народився 3 грудня 1981 року в маленькому містечку Болівар, Venezuela. Родина жила бідно. Едвін змалку знав, що таке голод, приниження і вуличне насильство. Боксерський зал став для нього притулком. Він був одержимий перемогою. Уже в підлітковому віці він розбивав носи хлопцям, старшим за нього. У нього була лише одна мета – перемогти світ.
Подвійний скотч.
Таке повторювалося знову і знову. У нього було 18 нокаутів поспіль у перших двох раундах. Світовий рекорд, який довго залишався неперевершеним. Його стиль був дикий, неконтрольований, майже божевільний, але страшенно ефектний. Удар лівої, і суперник падає. Завжди. Та разом із перемогами приходила темрява. У 2001 році Валеро потрапив у жахливу аварію на мотоциклі. Він летів без шолома, вдарився головою об асфальт. Лікарі зафіксували черепно-мозкову травму, але його випустили з лікарні. Цей момент стане вирішальним. Через кілька років обстеження в США виявить у нього гематому в мозку. Це зруйнує його мрію виступати в Штатах, а водночас відріже його від психологічної допомоги.
У 2006 році він здобуває титул WBA в легкій вазі, перемігши Пантілаймона Ламутту. Пізніше WBC в напівлегкій. Валеро не просто бив, він трощив. У 2010-му він знищує Антоніо Демарко, але після бою говорить загадкову фразу: «Я не переміг, це демон всередині мене виграв цей бій». Якщо ви ще не холодні, то зазирніть в моє відео за підсказкою. Там Усик громив Велику Британію, як футбольний матч Аргентина-Ямайка. Поки світ аплодує, вдома пекло. Його дружина Дженніфер постійно з'являється з синцями. Родичі мовчать, сусіди бояться. Його брат згодом зізнається. У нього були провали, він міг стояти біля тебе і через секунду починати кричати на уявного ворога. Валеро вживає алкоголь, наркотики. Його поведінка стає нестабільною. У березні 2010 року Дженніфер потрапляє до лікарні з підозрою на побиття. Вона відмовляється свідчити, а вже через місяць її знайдуть мертвою в готельному номері. Поруч Едвін Валеро. Едвін Валеро – неспинний нокаутер чи жертва власної тіні. 2007 рік. Едвін Валеро підписує контракт із Golden Boy Promotions. Це був шанс вибитися на американський ринок і довести, що його нокаутуюча серія не просто статистика. У США його приймають із захопленням, але й з пересторогою. Уже тоді за лаштунками починають ширитися розмови про його нестабільну психіку. У приватному житті він стає дедалі агресивнішим. Алкоголь, ревнощі, неконтрольований характер. Коли він заходив у кімнату, повітря ніби згущувалося. Ти відчував, що може статися щось страшне, згадує один з промоутерів. Легендарний бій, 2009 рік, бій із Антоніо Пітулуа за вакантний титул WBC у легкій вазі. Валеро перемагає технічним нокаутом у другому раунді. Він знову доводить: 27 перемог, 27 нокаутів. Але на прес-конференції після бою його поведінка була дивною. Пітулуа йшов у лікарню, а Валеро кричав у мікрофон: «Я найнебезпечніший боєць на планеті, дайте мені Пак'яо, дайте мені всіх». На рингу супергерой, за його межами людина, що стрімко втрачала контроль над собою.
У березні 2010 року поліція заарештовує Валеро за побиття дружини Дженніфер Вієри. Її шпиталізують із численними травмами. Валеро тоді заявляє: «Я її кохаю, просто в нас бувають складні моменти». Його звільняють під заставу. Через 2 тижні, 18 квітня 2010 року, трагедія в номері готелю «Інтерконтиненталь», Валенсія, Venezuela. Дженніфер мертва, завдано одного ножового поранення в серце. У номері перебував лише Валеро. Він спокійно спускається на ресепшн і каже: «Я вбив свою дружину, викликайте поліцію». Його заарештовують, усе суспільство шоковане. І ось, коли мала розпочатися справа, 19 квітня 2010 року, самогубство. Його знаходять мертвим у камері, повішеним на власному одязі. Поліція заявляє самогубство, але це викликає лавину питань. Теорії й питання. Багато хто не вірить у версію з самогубством. Чи міг він вчинити це так спокійно, без прощального листа? Чому камеру не охороняли належним чином? Деякі джерела стверджують, у нього могли бути вороги у владі або боксі, які не хотіли публічного скандалу. Родина Дженніфер стверджувала, що Валеро вживав сильні наркотики, але офіційна токсикологія не була оприлюднена. Спадок Валеро. Залишилось двоє дітей, залишилася слава найстрашнішого нокаутера покоління, залишилось багато якби. Якби він отримав психіатричну допомогу, якби хтось вчасно зупинив його кар'єру і врятував родину, якби він не сплутав бій на рингу з війною у власній душі. Едвін Валеро був як зірка, що летіла до землі з неймовірною швидкістю і вибухнула, знищивши все навколо. Тепер, друзі, уявіть Валеро в ринзі з Денисом Берінчиком чи Василем Ломаченко. Стосовно Ломаченко, це був би цікавий бій. А як ви вважаєте, пишіть вашу думку в коментарях, а ось стосовно Дениса, я навіть через екран відчув вашу посмішку. Цей документальний сюжет «Темна сторона Валеро» для вас подана лише з офіційних посилань, жодного домислу та з великою повагою до світлої пам'яті родини Валеро. Якщо вам подобаються такі відео, то підтримайте вподобайкою, аби побачити ще один вражаючий випуск темної сторони боксу. Ось, наприклад, такі.
Фредді Мілз – чемпіон, якого прибрали. У 1948-му він стає чемпіоном світу, у 1965-му мертвий у машині з пострілом у голову. Поліція швидко закрила справу, мовляв, самогубство. Але його ім'я пов'язували з мафією, з темними клубами та навіть серійними вбивствами. Багато хто вважає, Фредді знав надто багато. Його історія як голлівудський фільм, тільки без щасливого фіналу. Зорра Фоллі – легенда, яку ніхто не захистив. Він виходив проти самого Мохаммеда Алі. Через 2 роки мертвий. Упав біля басейну, вдарився головою. Вердикт – нещасний випадок. Але що він робив у мотелі на самоті? І чому його бачили з дивними людьми напередодні? Відповідей немає, лишився тільки спокійний погляд на старому фото. І тиша. Джеймс Оєбола вбитий за правду. Високий як скеля, сильний як танк, Джеймс Оєбола був грізним суперником. У 2007-му він просить компанію в барі припинити палити. Відповідь кулі. Він помирає в лікарні. Поліція так і не знайшла винних. Це не зникнення, це виклик суспільству. Смерть чемпіона, яку забули. Але не ми. Ці історії не просто про спорт, вони про життя, яке може обірватись у будь-який момент, про бійців, що зникли без сліду, але залишили вогонь у серцях фанатів. Якщо тебе вразили ці історії, постав вподобайку, поділись відео, напиши в коментарях, кого зниклого ти згадав. І пам'ятай, справжній бій триває не тільки в ринзі, а й у пам'яті.